Дякую. Я з задоволенням прийняв запрошення взяти участь в цій дуже важливій конференції, конгресі. І дійсно ця тема, яку вибрав, вона дуже актуальна, тому що функціональні розлади є дуже великою проблемою сучасної гастроентерології. І хочу сказати, що функціональні розлади часто йдуть під маскою інших захворювань, і хворі такі, які ходять і лікують захворювання органічні шлунка, підшлункової залози, біліарного тракта, реально вони потребують зовсім іншого підходу. Тому римські критерії 4 визначають функціональні гастроінтестинальні розлади як розлади взаємодії головний мозок, шлунково-кишковий тракт, при яких симптоми не можуть бути пояснені наявністю структурних або тканинних порушень і аномалій. Серед можливих причин функціональних розладів гастроінтестинальних ми бачимо різноманітні фактори, такі як нейроендокринна дисрегуляція, це, на мій погляд, один із дуже важливих моментів. Вісцеральна гіперчутливість, далі йдуть дієтичні порушення, порушення моторики різних відділів шлунково-кишкового тракту, вони лежать в основі формування функціональних розладів. І тут ми бачимо, причинами можуть бути такі, як перенесення раніше інфекції, генетичні фактори. І зараз дуже модно і прийнято казати про вісь мозок-кишечник, також є вісь кишечник або печінка-мозок і так далі. Але це дійсно так, і це, я думаю, цей термін, він підкреслює значущість, наприклад, функціонального стану кишечника для функціонального стану мозку і навпаки. Треба ще сказати пару слів про синдром перехреста, оверлеп-синдром. Оверлеп-синдром функціональних захворювань – це поєднання або одного, або декількох факторів із різних органів з загальними механізмами патогенезу. Ми бачимо, що такі варіанти, як функціональна диспепсія і синдром подразнення кишечника, функціональна диспепсія та гастроезофагеальна рефлюксна хвороба. І далі різні сполучення ГЕРХ і ФД, СПК і ФД.
Ми бачимо, що в цих всіх можливих варіантах є загальні патогенетичні механізми. Якщо патогенетичні механізми загальні, тому і прояви вони можуть бути на рівні різних органів, наприклад, стравоходу і шлунка, стравоходу і кишечнику і так далі. Крім того, синдром перехреста функціональних захворювань, він забезпечує появу позатравних проявів, наприклад, головний біль, депресія, тривога, фіброміалгія. Ми знаємо з вами багато так званих психосоматичних захворювань. Це захворювання, причиною яких є початково психоемоційні розлади, скажімо так, або мала психіатрія навіть. Але є, на відміну від психосоматичних розладів, є ще соматопсихічні розлади, коли у хворого спочатку дійсно є, так скажемо, органічне захворювання, яке в силу поганого лікування або великої тривалості за часом, воно викликає у хворого вже певні порушення нервової системи, емоційного стану і так далі. Найбільш розповсюдженим із функціональних розладів все ж таки вважається функціональна диспепсія. Фактично, функціональна диспепсія є еквівалент діагнозу, наприклад, хронічний гастрит. Чому еквівалент? Тому що хронічний гастрит для діагностики за сучасних уявлень, він має бути підтверджений обов'язково морфологічно. Але коли можливості підтвердити морфологічно наявність запалення відсутня, то тоді ми можемо за наявністю тих самих симптомів, які притаманні хронічному гастриту, поставити діагноз функціональна диспепсія хворому. Ми бачимо, що поширеність 8-12 в соціумі. І хочу сказати, що за римськими критеріями функціональна диспепсія розподіляється на два головних види: післяпрандіальний дистрес-синдром і епігастральний больовий синдром. Постпрандіальний дистрес-синдром – це ситуація, коли у хворого порушується моторика, уповільнюється моторика. Це ті хворі, які нам скаржаться на зупинку шлунка після прийому їжі, на тяжкість, на важкість шлунку після прийому їжі. А епігастральний больовий синдром – це навпаки інша ситуація. Хворому добре до прийому їжі і, вибачте, хворому добре після того, як прийме їжу, і погано надще, тобто на голодний шлунок. Це так званий епігастральний больовий синдром.
В європейських рекомендаціях з функціональної диспепсії 2021 року, а це головний, я так скажу, законодавчий документ стосовно функціональної диспепсії на даний час, згідно з консенсусом, чотири основні симптоми диспепсії: переповнення після їжі, раннє насичення, біль в епігастральній ділянці і печіння в епігастрі без ірадіації. Там також сказано, що в патофізіології функціональної диспепсії головними факторами є порушення акомодації шлунка, уповільнене спорожнення шлунка, підвищення чутливості до розтягнення шлунка, інфекція Helicobacter pylori, зверніть увагу, і змінена центральна обробка вхідних сигналів з гастродуоденальної області в головному мозку. Так само підкреслюється в цьому гайдлайні те, що тривога є фактором ризику розвитку функціональної диспепсії, однак ані тривога, ані депресія, ані стрес не вважаються головними патофізіологічними механізмами, які лежать в основі генерації симптомів функціональної диспепсії. В даному випадку тривозі і стресу відноситься роль тригерного фактора, який провокує оці інші патофізіологічні механізми для розвитку функціональної диспепсії. Хочу звернути увагу, що в функціональній диспепсії сьогодні відводиться важлива роль Helicobacter pylori. Тобто ми з вами звикли вважати, що Helicobacter pylori – це є чинник хронічного гастриту, чинник атрофії епітелія шлунка, появи диспластичних і передракових змін, але мало хто знає із лікарів загальної практики, що функціональна, вибачте, Helicobacter pylori інфекція також є одним із головних факторів формування функціональної диспепсії. Тому одним із методів діагностики функціональної диспепсії є, безумовно, тест на Helicobacter pylori. І якщо Helicobacter pylori у такого хворого з функціональною диспепсією був виявлений, то лікування такої функціональної диспепсії треба починати з ерадикації Helicobacter pylori інфекції. І хочу зазначити, що в ерадикаційних схемах проти Helicobacter pylori завжди присутні інгібітори протонової помпи. Це нам знадобиться далі.
Підходячи до питання про персоніфікацію менеджменту таких хворих, треба зазначити, на що слід враховувати сімейного лікарю у хворого на функціональну диспепсію. По-перше, треба визначити форму епігастральний больовий синдром чи постпрандіальний дистрес-синдром. Як я вже казав, наявність чи відсутність інфекції Helicobacter pylori. Який характер дисмоторних змін у конкретного хворого, чи гіпермоторна, чи гіпомоторна дискінезія, і наявність чи відсутність психоемоційних порушень. Тому і основні напрямки лікування функціональної диспепсії, вони також мають мати персоніфікований характер. І ми бачимо серед цих напрямків і модифікація стилю життя, і ерадикація хелікобактер пілорі у того контингента хворих, у яких воно з'являється, інгібітори протонової помпи та інші антисекреторні препарати, корекція моторних розладів, корекція психоемоційного стану і, безумовно, корекція порушень мікрофлори, тому що мікрофлора, вона визначає характер функціонування всього шлунково-кишкового тракту і навіть головного мозку. Повертаємось до питання інгібіторів протонної помпи. Як я вже казав, вони є необхідним елементом антихелікобактерної терапії. Тобто тим хворим, у яких буде з функціональною диспепсією виявлений хелікобактер пілорі, ми проводимо ерадикацію. Якщо ми подивимось на головні ерадикаційні протоколи, да, останнього Маастрихтського консенсусу шостого, то ми всюди побачимо в кожному варіанті схем, які запропоновані зараз на поточний момент, всюди є інгібітори протонової помпи. І серед інгібіторів протонової помпи також треба персоніфіковано підібрати для кожного конкретного пацієнта. Наприклад, по-перше, ефективність пантопразолу в лікуванні функціональної диспепсії, вона доведена в багатьох дослідженнях. І він добре переноситься для полегшення болю в епігастрію пацієнтів з виразково-подібною функціональною диспепсією. Як правило, для функціональної диспепсії загалом він використовується в дозі 20 міліграмів. Але для ерадикації, на період ерадикації, наприклад, 10-днівної або 14-добової, використовується 40 міліграмів.
Ще одна обставина, яка дозволяє нам казати про переваги пантопразола, в яких ситуаціях, знову-таки персоніфікований підхід, коли у хворого є поліпрагмазія. Ви знаєте, зараз за сучасними протоколами доглянутий пацієнт, він має приймати багато різних препаратів, ендокринні, антигіпертензивні, антиагрегантні і багато чого. І таким ціла купа таким чином препаратів, які хворий одночасно приймає, але вже доведено, що чим більше препаратів одночасно приймаються, тим менше ефект від них, ризик небажаних явищ і негативних лікарських взаємодій. Вважається, що після того, як хворий приймає 8 лікарських засобів одночасно, то невідомо, що виходить на виході. Тому тут дуже важливо на цю поліпрагмазію, коли треба накласти ще і пантопразол, вибачте, інгібітор протонової помпи, то треба вибрати такий, який має найменший характер взаємодії з іншими препаратами. І от серед всього ряду інгібіторів протонової помпи ми бачимо, що лише пантопразол має мінімальну взаємодію з найбільш розповсюдженими лікарськими засобами. Це, безумовно, його перевага. На прикладі вітчизняного пантопразолу Золопент, я знаю, що він дуже ефективний, ми його використовуємо щоденно в нашій практиці. Він біоеквівалентний оригінальному пантопразолу. Ми можемо сказати, що спектр використання інгібіторів протонної помпи він дуже широкий, і пантопразола ми бачимо і ГЕРХ, і диспепсія, і виразки, схеми антихелікобактерної терапії у дорослих. Ми можемо сказати, що 20 мг і 40 мг наявність різних дозувань дозволяє розширити спектр використання цього препарату, наприклад, для профілактики активізації виразки шлунка можна менше, для ерадикації треба більше дозування, це дуже зручно. І хочу ще одну обставину, дуже корисну обставину, притаманну для саме пантопразола, назвати. Це так звана селективність. Серед всіх інгібіторів протонової помпи саме пантопразол, він має найкращу селективність. Що таке селективність? Інгібітори протонової помпи. Протонова помпа, вона працює не тільки в шлунку, де вона відповідає за продукцію соляної кислоти. Вона працює також і в різних органах, в тому числі і легенях, і так далі. І якщо інгібітор протонової помпи селективний, то він вибірково інгібує протонову помпу саме в шлунку, не торкаючись протонової помпи в інших органах, де вона може бути на даний момент дуже корисною. Тому, бачите, низькоселективні інгібітори протонної помпи можуть негативно впливати на і жовчні протоки, і на мітохондрії серця, і ниркові канальці, і так далі. Тому пантопразол, і ми кажемо сьогодні про залапен, це найбільш селективний інгібітор протонної помпи, це доведено. І тоді, коли нам треба рахувати цю обставину, ми безумовно призначаємо пантопразол. Тобто в умовах поліпрагмазії ми вибираємо пантопразол. Наприклад, коли пацієнт приймає з патологією серця або після коронарографії він приймає препарати клопідогреля і так далі, то треба вибрати такий інгібітор протонної помпи для профілактики ушкоджень шлунка, який з одного боку не буде заважати самому клопідогрелю, з іншого боку він не потеряє своєї активності антисекреторної в даному випадку. Це досягається правильним підбором інгібітора протонової помпи. Таким чином визначається безпечність препарату, безпечність пантопразола серед інгібіторів протонової помпи. Це вже давно доведено і ніхто не, і це не підлягає сумніву. Як я вже спочатку казав, що перехрест функціональної диспепсії може бути синдромом подразненого кишечнику. Так, коли і верхні відділи шлунково-кишкового тракту, і нижні відділи, тобто товста кишка, вони мають спільні механізми в патофізіології. Тому ми можемо сказати, що це дуже розповсюджене поєднання СПК і функціональної диспепсія. І якщо ми подивимось на напрямки лікування синдрому подразненого кишечнику, ми побачимо використання кишечних спазмолітиків, знову-таки персоніфіковано, якщо треба цьому хворому позбавити його від спазмів, від больового синдрому. Якщо СПК Да, я скажу так, щоб було зрозуміло для лікарів, два чи три головних варіанти. Основних варіанти – це СПК з запорами, закрепами і СПК з діареєю, а також змішаний характер. От залежно від цього ми підбираємо для хворого, так сказати, так домовити, посимптомну терапію. Тобто ми далі підбираємо препарати для усунення або діареї, або закрепу, або метеоризму. Призначаємо протизапальну терапію, тому що сьогодні доведено, що і СПК в тому числі має компоненти в механізмі не тільки функціональний, але і запального характеру. Щоправда, цей запальний характер, він забезпечується не лейкоцитами, а забезпечується так званими мастоцитами. Корекція кишечної мікрофлори, корекція психоемоційних порушень і зменшення вісцеральної гіперчутливості. Це основні кити, на яких стоїть проблема лікування синдрому подразненого кишечнику. І знову-таки, терапія цього синдрому має бути персоніфікованою, тому лікар визначається з формою СПК, з домінуючим клінічним симптомом, наявністю чи відсутністю психоемоційних порушень і характеру та виразністю дисбіотичних змін. Якщо ми подивимось на європейські рекомендації по веденню хворих на СПК 2017 року, то там залежно від форми СПК з діареєю, з констипацією, мікст, ми побачимо, що серед інших препаратів, безумовно, є такий препарат, як ондансетрон серед рекомендацій. Знаєте, він рекомендується при формі СПК з діареєю. До речі, це найбільш розповсюджена форма СПК. Ми вже добре знаємо і часто рекомендуємо, і справедливо рекомендуємо спазмолітики в лікуванні, так, рекомендуємо препарати, які впливають на вісцеральну гіперчутливість, але чомусь недооцінюємо роль ондансетрону. У нас ондансетрон в клініці найчастіше використовують, коли у хворого нудота, блювота і так далі. Це входить в гайдлайнси, коли у хворого СПК з діареєю треба призначати ондансетрон. Багатьом хворих він дуже добре допомагає. Це пов'язано тим, що ондансетрон це є антагоніст серотоніну фактично, а серотонін це визначає тонус і рухову активність гладкої мускулатури, в тому числі і органів шлунково-кишкового тракту. І от на поверхні слизової оболонки є так звані 5-HT3 рецептори, тобто це рецептори серотоніну. І коли ми блокуємо ці рецептори, ми досягаємо необхідного ефекту в припиненні спазмів. От тут також показана дуже наглядна схема по патофізіології, по механізму дії ондансетрону. Вона нам буде корисно. І крім того, крім синдрому подразненого кишечника, залишаються також вже давно відомі ефекти ондансетрону, такі ефекти, як протинудотна, протиблювотна дія і так далі. До того ж, вони виявляють помірну антидепресивну та анксіолітичну активність і зменшують синдром абстиненції. Я хочу показати вам сучасні роботи, які підкреслюють роль ондансетрона і можливість його використання при синдромі подразненого кишечника з діареєю. Наприклад, рандомізовано контрольоване дослідження 23-го року. І результати тут узгоджуються з попередніми дослідженнями та підтверджують, що ондансетрон покращує консистенцію стільця та позиви при СПК з діареєю, а також демонструє певний вплив на біль. Дуже давно вже, 20 років майже тому, наша установа зробила своє дослідження ефективності ондансетрону у хворих на синдром подразненого кишечника, і ми довели і показали, і опублікували дуже ефективний вплив ондансетрону на цих хворих. Загалом можна сказати, що екстрена медична допомога нудота і блювання відносно новому клінічному протоколу МОЗ України від 2019 року він має місце. І хочу знову-таки звернути увагу, ондансетронів багато на нашому ринку, і індійських, і інших. Сусприн, вітчизняний ондансетрон, повністю закриває всі ефекти, які притаманні для ондансетрону, тобто біоеквівалентність доведена і так далі. Тому сусприн вітчизняний ондансетрон дуже ефективний. Ми бачимо, що і навіть при вагітності, згідно рекомендації FDA, можна лікувати нудоту, блювання і гіперемезис вагітних. Також Американський коледж гінекології нам також рекомендує ондансетрон 4 мг кожні 8 годин. Тобто, шановні колеги, дуже зручна форма, і 4 мг, і 8 мг, схема застосування 2 рази на добу. Навіть дітям можна давати 2 рази на добу, якщо маса тіла відповідає указаній схемі. Шановні колеги, я вам дякую за увагу і можу відповісти на запитання, як нам ведучий вже скаже, шановна, да, якщо буде з вашого боку. Дякую.